Понеділок, 22 грудня. Давайте для вас, як завжди, карта тижня, що цей тиждень вам принесе. З 22 по 28 грудня. Що цей тиждень вам принесе? Три варіанти обрайте. Перший, другий і третій. Дивимося. Перший варіант. Що цей тиждень вам принесе? О, дивіться, у вас подорож за кордон. Або ви хочете кудись поїхати відпочити, або у вас на цьому тижні запланована така, ну, досить дальня дорога. Також це ще карта, знаєте, чого? Поїхати за кордон, або повернутися в Україну з-за кордону. Або ж плануєте якусь подорож на свята на цьому тижні. Тобто у вас в вашій голові куди б поїхати, да? Куди б поїхати, куди б податися. Другий варіант, що у вас? Зміни, зміни, життєві зміни. Дивіться, якась ситуація з минулого, да? Яка тягнеться, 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 нарешті оцей тиждень зможе щось змінити. А ну-ка, давайте тут спитаємо. Так, другий варіант, цей тиждень. Якісь зміни, минуле, зміни з минулого. Якісь чекають зміни, які тягнуться з минулого. Да? Що це? Другий варіант. Що це? Це щось дуже глобальне, це для вас таке дуже болісне. Це те, що ви планували і хотіли якось цю ситуацію давним-давно закінчити, завершити, позбавитись. Ось це може бути на цьому тижні для вас другий варіант. І третій варіант, що у вас на цьому тижні. Перемогти відлюдника. На цьому тижні даю вам установку. Перемогти відлюдника. Відлюдник, бачите, чи це ми всі з вами в Україні і взагалі не тільки цей тиждень, а й минулі, а ще й майбутні. Да? Сидимо з ліхтарями.
Але треба перемогти оцього відлюдника. Тобто, знаєте, на що це вказує? Може бути такий стан внутрішній. Нічого не хочеться, нічого не радує. Ну, воно, в принципі, так і є. Немає ніякого позитиву, все погано, грошей не вистачає, все болить, сил немає. Ну, оце відлюдник, да? І треба оце перемогти. Тобто ви повинні перемогти оцей стан, знаєте, стан занепаду, стан розпачу. Я не кажу повністю, хоча б трошечки, трошечки його треба перемогти вам. Установка вам на цей тиждень. Всім удачі!